Треба хобі займатися, те, що тебе надихає, і ти, скажімо так, без всяких психотропних речовин відчуваєш себе такою натхненною, тобі хочеться щось робити, ти думаєш, боже, щоб ще сьогодні зробити таке, ну знаєте, коли оце, наче почуття закоханості. Отак на мене акторська діяльність впливає. Ну, не акторська діяльність, а курси по ній, але все рівно, мені так це приємно, я так це люблю. Так оце, зміна образів, побути іншою людиною, або навпаки всі свої оці потаємні бажання, потаємні, а, а, не можу підібрати слів. Ну, те, як ти себе бачиш, показати, ну це дуже круто. Прям сижу і думаю, що б такого ще зробити. Не сижу, йду. Зараз <laughs> запропоную малому і дідусю піти в один заклад, де можна потанцювати, але не впевнена, що вони мене підтримають. Вже пізно. Побачимо.
Що там розказуй?
Господи, Боже, та все добре. Ну добре, але, блін, опять в тендері програла і все оце, ну, коротше. Слава Богу, Вася поїхав. Блін.
А що він там надовго поїхав?
Надіюсь, навсегда.
Та чого ти? Така любов, такі відносини.
Да, да, я тут, конечно, такі любов. Ні, у нього хороші відносини з моїм сином, все, все. Ні, вже я не знаю, вже треба закінчувати. Це все це тягнеться рік, і я вже не можу, чесно. Трохи, трохи задовбалася. Знаєш, от вже немає цієї іскри і все таке, а ще з цими його поїздками, з цією волонтеркою, ну я... Ні, він хороший, він просто йде, блін, я трохи не знаю, не сходимося. А ти що?
Та нічого. Ну,
А, да. Ти що, ти мордася така щаслива, мама?
ні, нічого, нічого.
Котеня розказуй.
Та є там один.
А?
О, чекала, чекала.
Петя? Петя?
Єдине кохання. Та ні, не Петя. Таке дурне ім'я мені ніколи не подобалось.
Е, єдине кохання, це яке за сьо... О, ну ладно, за місяць.
Та ні, ні. Кохання. Це перше єдине справжнє.
Ой, вибач. Ж ти, як завжди, така скромна, така скромна, така скромна. Та вже розказую.
Та ні, та ні. А що там Аркадій, е, твій директор?
Нічого, все як завжди. Все добре, все чудово. Ну, повисив мене, я вже зам його. Ні, ну якби я не приносила стільки <laughs> бабок, то, звісно, би мене не повисили. Ні, він же, я вже його ніяк не розглядаю, мені трошки не цікаво стало.
Та чого? Ну, дорослий, досвідчений, при грошах.
Угу. Угу.
Чого? Ти придивись, хороший кандидат.
Да, щоб він мене звільнив після всього, ні. Я дуже довго старалася для того. Розкажи про свого. Що?
Та ні, та нема там що розказувати. Ну, ми там давно, давно познайомились, там, та, чи не дуже давно.
Ти якась дивна. Давно? Ми давно з тобою дружимо?
Якась дивненька. Дуже дивненька, дуже дивненька.
Ні, та ні. Я оце хотіла тобі показати.
Ідемо, підемо і вип'ємо.
Та ні, я ж не п'ю, ти забула, ну я ж на дієті, ну все таке нове кохання, треба якось в форму прийти.
А чого ти не п'єш? Ну, не беременна?
Та. Я хотіла тобі оце показати, показати е, сукню бачила одного.
Все, покажи. Угу.
Як тобі?
А, ну, блядь.
Так тобі все одно Аркадій подобався.
Давно? Давно?
Аркадій солідний чоловік, подивись на нього.
Давно? Я запитала, давно?
Ну, вже місяців десять, дванадцять.
Охуєть. Ой, бля, я хамуха, тримай свій телефон. Десь, почекай, я місяць з ним зустрічаюсь. Ти паралельно з ним зустрічалась?
Та ні, чи так?
А ти сволоч. Кошмар якийсь. Ну, почекай, тебе був...
Таке буває, я закохалась, справжнє
Ні, бо ти закохалась, тебе був в цей час Вася, в тебе був Вова, в тебе був Ігор. Ти закохалася? Ти закохалася?
Ні, Вася це моє справжнє кохання.
Ти закохалася? Ти закохалася? Ти вже не можна було раніше сказати кохання. А він що?
Він теж мене кохає.
Пішов воно нахрен.
А в тебе є Аркадій.
Пошла ти нахрен теж з ним разом.
І Петя. Ну, і, до речі, я вагітна.
Закрий рот. Що ти?
Вагітна.
Від кого?
Свого єдиного кохання.
Це Вася твоє єдине кохання?
Так.
Це той, що тебе бісить і його не брати з собою?
Ну, ми його не брали з собою, я його брала з собою.
А чого ти трубку не береш? Чого ти трубку не береш? Я з твоєю Анею. Фотозвіт побачила. Чого ти мовчиш? Ви цілий рік мутите? Це нормально? Мені похер, мені просто похер, приїдеш, приїдеш, твої речі будуть на лестничній площадці. Ключі віддасиш своїй Васі. Угу. Не буду я з тобою говорити, у нас нема про що говорити. А ти знаєш, що твоя звезда беременна? Беременна? Замуж за тебе хоче, напевно. Це ж цілий рік їй, напевно, робив. Вона каже, ти її єдине кохання. Це нормально? Ні, ну мені все похер. А ти знав, скільки ти сам казав, що в неї до хера партнерів, що з усіма просто. Це ви так прикривались? Ні, мені похер, мені похер, мені боляче. Поки що мені не боляче, поки що мені хочеться вас обох вбити, от і все.
Я не хочу нічого.
Пока. Пока.
Пішла я, да, Аркадіч.
Хороший мужчина все-таки.
Конечно, конечно. Ти ж з ним не тусувалася.
Та ні, поки Вася не влаштовує.
Ну, конечно. І всі, що були рядом з ним.
Все-таки вам жарко.
Оргія? У вас там оргія була?
Та ні.
Ти впевнена, що це Васіна дитина?
Да.
А як ти це впевнилась?
Бо Вася моє єдине кохання.
Ну да, саме так діти робляться.
У коханні так.
У коханні, да, естественно. Ти Д Н К вже робила тест?
Скоро зроблю.
О, блядь, я тобі не сумніваюсь. Зроби, зроби.
Так я пішла. Мені ще, мені сьогодні ще на УЗІ.
А я тебе тримаю? А я тебе тримаю? У нас не розрішився конфлікт. Вам вже, напевно, цікаво, так, чим воно може закінчитися. У вас можуть бути свої ідеї в коментарях, хто там ще дивиться уважно мої відео. Але від мене ідея, а, я цій малій Ані а, в отместку пересплю з її а, сводним братом. Сводним, не знаю, по-українськи. Вот. Е, але вона, Аня, дуже його ще з дитинства любила, прям кохала, обожнювала, але все ж таки вони сводні брат і сестра. Ну, свої, ну, вони не рідні, тобто там ніяких кровних цих. І от я, знаючи це, дуже коварно, підступно, запросто закохаю в себе цього брата. Звичайно, пересплю з ним просто так, а потім просто закохаюсь, як у всіх там голлівудських мелодрамах, закохаюсь, у нас будуть чудові діти і все таке. Ні, ви можете свої якісь більш бешені, цікаві ідеї наклепати, а я буду знімати етюди. Як вам така ідея? Також подобається, да? Всім, цьом, цьом, гарний, гарний день. <laughs> Це чудово. Люблю вас, люблю. Так, як ви можете здогадатися, буду готувати борщ. Прям типовий <laughs> набір для борща. Так, гриби у нас три дня постояли, якісь вони не дуже. Бо вічно, коли ти попросиш чотири гриба, то дадуть самі крупні, самі залежені, а я завжди не дивлюся, що там мені давали. Та зараз я її не перебираю, тому що залишився у нас біля нас один варьок з фруктами і овочами. Позносили всю. Так що якось так. Це наз... Як це назвати? Я вважаю, це потрібно назвати шедевральна геніальність, як мінімум. Це було б сьогодні. Якщо вам нема на що викинути сто, ой, двісті гривень з пересилкою, то купляйте таку ерунду.
А це.
Я... Ну, дитині це подобається. Тобі подобається?
Мам.
Mm.
А це намалювали художники.
Да.
Я вгадав.